Чорноморський біосферний заповідник. Роботу виконувала Омелянець Валерія Євгенівна, Дніпровський ліцей номер 3 ДМР. Чорноморський біосферний заповідник є одним із найбільших в Україні та складається із різних ландшафтів Приморського півдня. Це лісостеп, піщані пустелі та солончаки. Його площа складає 109 254 гектари. Рік заснування 1927. Розташування Херсонська та Миколаївська області, Україна. Територія об'єднує материкові ділянки, а також понад 20 островів та дві морські затоки – Ягорлицька та Тендрівська коса, відома як Ахіллів біг. Клімат заповідника є теплим, але континентальним і сухим. Він дещо відрізняється відносно низькою вологістю повітря, малою хмарністю, невеликою кількістю опадів, а також великою добовою і річною амплітудою коливання температури повітря. Різноманітність. У Чорноморському біосферному заповіднику мешкає понад 3000 видів безхребетних, біля 80 видів риб та більш як 60 видів тварин. Але особливу роль заповідника відіграє збереження птахів, яких тут є 306 видів. Прикладами представників біорізноманіття є афаліна чорноморська, а також дельфін білобокий або дельфін звичайний або білобочка, пісочник морський або зуйок морський і пелікан рожевий. Якщо розглядати флору, то слід зауважити, що на території заповідника вже виявлено 926 видів природної флори. Серед них понад 700 видів рослин, 90 лишайників, 61 вид мохів, 87 шапинкових грибів та 91 вид грибів-паразитів. І це далеко не всі види, оскільки водорості та гриби тут повністю ще не досліджені. Представниками є проліска дволиста і тюльпан Шренка. На жаль, заповідник був окупований з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Він потерпає від пожеж через російські обстріли. А у червні 2023 року опинився в зоні затоплення через підрив росіянами дамби Каховської гідроелектростанції. Дякую вам за увагу!